З 1 жовтня по 30 листопада в Україні триває призовна кампанія «Осінь-2011». Згідно з указом президента, цієї осені до Збройних сил України підуть служити 20 тисяч осіб. За 20 років незалежності України у вітчизняному війську кількість призовників зменшилась в десятки разів. Меншим вдвічі став і термін служби – рік. Юнаки з вищою освітою служать всього 9 місяців. Призову до Збройних сил підлягають усі громадяни чоловічої статі віком від 18 до 25 років.
Колись місто Київ призивало тисячами, десятками тисяч до війська, а сьогодні ми призиваємо до тисячі, тому є з чого вибирати, з кого вибирати, неправильно, з кого вибирати. Тому ми сьогодні несемо повну відповідальність за молоду людину, яку відправляємо до війська.
Зменшення терміну військової служби стало важливим кроком у боротьбі з дідівщиною. Тепер усі в однакових умовах разом приходять до армії і разом демобілізуються. А це виключає можливість домінування старших призовів над молодшими.
Ну яка дідовщина, коли солдат служить рік? Ну що тут може, про що тут можна говорити? А солдат, який прийшов з вищого освіти, взагалі 9 місяців служить. Вони навіть не можуть зрозуміти, що це таке. Вони таки почули десь ще з радянських часів, що десь яка дідовщина була.
Проте короткий термін служби позначається на рівні бойової підготовки. Солдати не встигають освоїти навики володіння зброєю та військовою технікою, як колись.
Маловато, звісно. Він таки починає себе проявляти як дійсно вже навчений воїн. І тут його треба вже звільняти. Раніше було 2 роки, то, звісно, було набагато вище підготовка, і солдат був вже дійсно з великої букви фахівець. Зараз він таки фахівцем стає вже під кінець служби.
Військовослужбовці уже давно звільнені від господарських робіт у їдальні. Також у сучасному українському війську поступово відходять від принципу, що солдат повинен фарбувати та підмітати.
Поодинокі бувають такі випадки, що кажуть, там, от, там дали якийсь забор, там десь треба було закласти, там дали, виділили 3-4 солдати, вони ці блоки вручну носили. Вручну, розумієте, на носілках. Один блок, два солдати і понесли, а там уже ту дірку то заділили. Ну, ми зразу ж, звісно, туди. Ну, вияснили, що командир навіть нічого не знав. Прапорщик, такий хороший, умілий дядя, прийняв рішення, дірка в заборі, значить, щоб ніхто нікуди не ходив.
Закон України про військовий обов'язок і військову службу передбачає явку усіх потенційних призовників до військкоматів. Тих, хто не приходить з власної волі, інформують повістками через навчальні заклади, підприємства, ЖЕКи і сільські ради.
Для Осіб, які наступило 18 років, зобов'язані проходити військову службу в Збройних силах України і в інших військових формуваннях.
Як правило, всіх юнаків, які ще прибувають до військкоматів, зустрічає черговий призовного пункту і направляє їх на медичний огляд. Потім медкомісія приймає рішення щодо придатності до військової служби кожного призовника. Поки майбутні солдати строкової служби проходять медкомісії у військкоматах, у військових частинах для них уже готують зброю, казарму та все, що необхідно для проходження військової служби. Якщо раніше основна частина солдатів строкової служби була з сільської місцевості, то тепер в армію йдуть здебільшого жителі міста. Проте й надалі діти з заможних сімей намагаються уникнути армії.
Армія фінансується, ну так, як, мабуть, все суспільство. Як діти сенаторів служать в американській армії, то подивіться, як одягнутий і яке має військове спорядження американський солдат.
Деякі призовники вирішують в прямому розумінні слова ховатися. Проте мало хто знає, що систематичне ухилення від призову карається обмеженням волі терміном до 3 років. Часто юнаки не розуміють, що без військового квитка на державну роботу важко, а то й зовсім неможливо влаштуватись. Тому необдумане рішення закосити призводить до проблем з працевлаштуванням у майбутньому.
Людина, яка приходить з армії, вона має прерогативу поступати в вищий навчальний заклад, вона може піти працювати в міліцію, в інші силові структури. Тобто це перше питання, чи служив в армії. Тому люди навіть самі вже йдуть і просяться військкомата, щоб їх забрали в армію.
Та, як правило, змушувати служити молодиків не приходиться. Охочих захищати батьківщину є достатньо.
Я все життя хотів, і нарешті моя мрія здійснилася, проходити строкову службу саме в повітряно-десантних військах.
После того, как отслужу, будет легче пойти в силовые структуры или вообще куда-либо. В армии, надеюсь, опыт, военную профессию получить.
Громадяни, яким не можна тримати зброю у руках з релігійних мотивів, проходять альтернативну службу. Її термін такий, як у солдата-строковика.
Вони проходять медичну комісію, далі подаються документи на районну державну адміністрацію, і комісія з питань альтернативної служби приймає рішення щодо направлення його на альтернативну службу. Чим вони займаються? Ну, дуже багато завдань у них, це в основному в медичних установах йде допомога з їхньої сторони престарілим людям.
Зі Львівщини традиційно відправляють до армії найбільшу кількість призовників. Цього року до війська підуть 1500 осіб. Більше половини з них вже здобули вищу освіту. Загалом же Західне оперативне командування, яке включає в себе 9 областей, відправить до війська близько 8 тисяч осіб. А це майже половина від загальної кількості призовників осінньої кампанії.
Вінниччині до Любомля на Волині, від Ракитного на Рівненщині до Берегово на Закарпатті проводиться призов юнаків на строкову військову службу.
В Автономній Республіці Крим теж зросла кількість охочих служити в армії. Відсутність постійної роботи, а також брак коштів на навчання спонукають молодь іти до війська. Цієї осені в Криму призвуть 1300 юнаків. Половина з них проходитимуть службу у військових частинах, що дислокуються на території півострова.
Багато бажаючих попасти, проходити службу в окремому полку президента України, який розташований, ну, в Києві, дуже багато хлопців. Ну і основна маса, ну, в такі частини просяться, скажімо так, де йде нормальна бойова підготовка. В першу чергу просяться в аеромобільні війська. На цьому призиву у нас також є команда в СМТ Гвардійська Дніпропетровської області. Дуже велике бажання, много хлопців, які просяться. І в основі своїй, які проходили парашутну підготовку, є у нас такі.
Нам, можливо, надають одним із перших набирати в наші частини, ну, розуміючи з того, які завдання покладаються на ці частини, першими відбирати призовників для проходження служби.
В законі України про військовий обов'язок і військову службу передбачено 25 причин, з яких призовникам надаються відстрочки. Найпоширеніші з них – проблеми зі здоров'ям та навчання. У Кримському республіканському військовому комісаріаті тільки один із 10 призовників має хороше здоров'я.
Стан здоров'я повинен бути задовільний, тому що бойове чергування передбачає собі відносно гарний стан здоров'я, те, щоб можна було цілодобово виконувати свої службові обов'язки.
Якщо порівнювати з минулим роком, то нині третина молоді непридатна до служби навіть у воєнний час. Лікарі стверджують, що причини різні – неякісне харчування, погана екологія та байдуже ставлення до власного здоров'я.
Нужно, ребят, в этом направлении смотреть с первых классов, затем повторный осмотр опытных специалистов во время учебы, это пятый, шестой класс, и при выпуске.
Загалом, військова повинність – звичне явище для держави з будь-яким рівнем демократії та економічного розвитку. Проте нині демократичні держави поступово відходять від примусового призову. Противники військової повинності переконані, що військова справа – це одна з професій, які не слід нав'язувати насильно, бо примусова робота є неефективною. Прихильники ж вважають, захищати власну країну – священний обов'язок громадян, адже служба у війську виховує у людині стійкість до труднощів і фізичну витривалість. Різні за віком, уподобаннями, звичками, соціальним становищем та освітнім рівнем, юнаки йдуть на військову службу в більшості випадків за власним бажанням. Вони вважають, що армія формує справжній чоловічий характер і є саме тією межею, яка розділяє безтурботне дитинство і доросле життя.